Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні буде на огляді декілька посилок з китайського сайту Pinduoduo. Почнемо. І перше у нас на огляді ось такі хутряні навушники від Chanel. Я вже замовляла у минулому році схожі, але це нова модель. Є ось такий логотип, етикетка. Дуже якісно вони зроблені. Ціна разом з доставкою чотириста сімдесят гривень. Вони теплі і виглядають дуже стильно. Тут прикріплю фото, як вони виглядають на інфлюенсерах. Наступна у нас ось така чоловіча сумка джип в дуже гарному кольорі. Все щільно запаковано.
Hey, think about the moments we spent. I just want you to be happy when someone tries to touch your scars.
Сумка шкіряна, має декілька відділень, маленьких та великих.
Doesn't seem to care at all.
Це у нас обманка, але ось, ось така кишеня внутрішня.
Oh, nothing's gonna be any better.
Все брендовано,
I love you every day. Let's take a walk.
всі фірмові етикетки.
Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day.
Виконання дуже якісне,
It's just sort of a thing in the world.
дуже багато місця.
I'll say you're the best to me.
Ця сумка підійде як на кожен день носити.
Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It's just sort of a thing in the world.
Як на мене, буде дуже гарно на подарунок. Ціна дев'ятсот тринадцять гривень.
I'll say you're the best for me.
Також я замовила чорні навушники. Ось так вони виглядають. Напишіть в коментарях, які вам подобаються більше, білі або чорні, бо я не можу визначитись.
You're the best to me. You're the best for me.
Тут у нас ось такий гарний шарф від Gucci. Я вже такий замовляла, але нарешті я знайшла цей шарф у гарному якісному виконанні, яке мені подобається.
To you. Oh, nothing's gonna be any better.
Дуже м'якенький на дотик, приємний,
I love you every day.
гарні кольори, він двосторонній, підійде як чоловіку, так і жінці.
Let's take a walk. Please don't guarantee your joy.
Тут є бірки,
Nothing's wrong with crying every day.
склад, кашемір та шовк.
It's just sort of a thing in the world. I'll say
Виконання мені нарешті сподобалось. А це у нас більш вже утеплений шарф від Jil Sander в брендованому пакеті. Дуже гарні кольори, дуже м'якенький, шерсть та нейлон. Ціна чотириста дев'яносто три гривні. Дуже стильно виглядає. Наступна посилка. Почнемо ми з таких пензлів для макіяжу від Real Techniques. Набиті. Ціна двісті двадцять сім гривень. Це у нас ось така наволочка у шоколадному кольорі. Вона сатінова, приємна на дотик. Вона на замочку. Ціна сто тридцять гривень. Нашумівший блиск від Rhode відтінку еспресо. Ціна двісті шістдесят вісім гривень. Є всі бачкоди. Ось такий гарний колір. Наступний у нас пензлик від Hourglass. Він двосторонній, що дуже зручно. Ціна двісті сімдесят п'ять гривень разом з доставкою. А це у нас чашка від бренду Smeg. Ціна чотириста тридцять гривень. Я взяла собі у чорному кольорі. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Зберігає тепло до шести годин, холод до восьми годин.
А це мені прийшла пресована пудра від Hourglass. Дуже класно запакована. Все приїхало ціле. Ціна шістсот шістдесят гривень. Ідеально підходить для будь-якого типу шкіри, маскує пори та нерівності та забезпечує гладкий і шовковистий фініш. Ось така гарнюня. Є спонжик, можна брати з собою, що дуже зручно. Далі у нас ось таке розкішне плаття від Skims. Можна буде його одягнути на Новий рік, буде виглядати неперевершено на фігурі. Є всі бірки та етикетки. Матеріал – це синтетика. Ціна сімсот тринадцять гривень. Ось такий логотип ще. Дуже гарний. Ну і нарешті, ця сумка, яку я замовила не з першого разу. Була у мене одна відмова вже. Проте я записала для вас відео, як повернути товар на сайті Pinduoduo, що теж дуже добре, я вважаю. Тому хочу нагадати, щоб ви підписувались на мій телеграм-канал, бо всі ссылки та багато інформації, уроки, все є там. А тепер щодо сумки. Сумка дуже м'якенька на дотик.
I love you every
У комплекті йде довгий ремінець та брілок.
Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It's just sort of a thing
Він чіпляється на сумку. Є всі логотипи.
Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It's just sort of a thing in the world. I say
Є ось такий вибитий напис з внутрішніх сторін.
생각해봐요. 내가
Усередині маленький замочок, теж все брендоване, багато місця, дуже вмістка сумка. Позаду ось такі дві функціонуючі кишені. Ціна сумки разом з доставкою дві тисячі вісімсот гривень. Коли у нас в магазинах ціна стартує від чотирьох тисяч гривень. Напишіть в коментарях, як вам сьогоднішня розпаковка. І буду вас чекати у наступних відео. До зустрічі!